Слава Ісусу Христу і мир вам. Ми зібралися сьогодні з надзвичайної такої події, яка залишилася в історії людства, в історії християнства. І я б сказав, що ця подія, вона має різні погляди, на неї дивляться з різних сторін. Постать Симеона так само огорнута багатьма легендами, багатьма такими певною інформацією, яку ми десь слухаємо, але приймаємо чи не приймаємо. Я би сказав, що ці люди, про яких ми читали, і зараз ще раз прочитаємо, це люди, які залишилися в історії. Двоє людей в цій історії, звичайно, Христос центр, тому що навколо нього, якби не Христос, то і цих не згадали би про і цих людей. Але завдяки тому, що був Христос, прийшов Ісус, і двоє людей, чоловік і жінка, або Симеон, Анна, вони, здавалось би, представляють абсолютно такі десь протилежні стани, статуси, і, можливо, навіть життя в них різне абсолютно було, але вони залишились в історії. Ми прочитаємо ще раз цей уривок для того, щоб ми над ним пороздумували. З 25-го вірша, як вже Анатолій Філіпович читав, «І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богові дав та й промовив: Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля. І дивувалися батько його і мати тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері: ось призначений цей багатьом на падіння і вставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з племені Асирового. Вона дожила до глибокої старости, живши з мужем 7 років від свого дівування, вдова, років 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. А як виконали за законом Господнім все, то повернулись вони в Галілею до міста свого Назарету. А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрости, і благодать Божа на ній пробувала. Ось до цього місця цей уривок, який найбільше нам оповідає про цю подію.
Постать Симеона, вона огорнута багатьма легендами. І ми кажемо старець Симеон, і ми уявляємо собі десь його. Можливо, хтось бачив якісь малюнки в дитячих бібліях, і десь образ такого старця, чоловіка, який прийшов і тримає Ісуса. Ми чули в віршах, що це зморщені руки, що це, здавалось би, вже тремтячі десь руки. Ми не знаємо, скільки років було Симеону. По правді, ми не знаємо. Легенди, які перекази, які свідчили про те, що Симеон був одним із 70 перекладачів Старого Завіту або Писання на грецьку мову. Колись, починаючи з 3 століття до нашої ери, був початок, запущений процес перепису або перекладу з єврейської мови або арамейської, всі ті тексти, які були написані раніше, що переклали на грецьку мову. І він називається Септуагінта або переклад 70. І цих 70 це були вчені люди, які перекладали. І ось перекази ці свідчать, що Симеон був один з них. І йому випало перекладати: ось діва народить сина, зачне в череві, народить сина. І він засумнівався і каже, ні, так не може бути, не може діва народити сина. І з того часу ніби йому було звіщено. Таку історію, таку легенду розповідають в інших церквах, і люди десь вірять цьому, але ми не прив'язуємося до цієї історії, тому що вона багато має тоді питань ще більше виникає. З 3 століття до цього часу Симеону мало би бути вже років 300. Я думаю, що в Ізраїлі замітили б людину, яка б жила б 300 років. Обов'язково зауважили. Те, що то переклад робився в Єгипті або там в Олександрії, далеко від Ізраїля, то також не відповідає тому, де був Симеон і куди ж він ходив. І інші, інші речі. Тому ми не прив'язуємося до того старого, тих вигадок, різних легенд, але тримаємося Слова Божого, яке є істинне і правдиве, і саме на цьому достатньо Господь поважав, що цього достатньо для нашого повчання, для нашого навчання. І ми звернемося до цього слова. І ото був в Єрусалимі один чоловік, на йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. Ми бачимо цю подію, яка розкривається нам з самого, самого початку, що це не просто був випадковий випадок, що ось так сталося, і в якийсь момент йому пощастило, повезло зустрітися з Ісусом. Але зустріч з Ісусом, вона завжди особлива. Ми читаємо в Писанні в Новому Заповіті багато зустрічей. Багато зустрічей з Ісусом. Для когось вона залишилася особливою згадкою, тому що Ісус торкнувся тіла, чи душі, чи духа, ісціляючи людину. Десь хтось чув приємні слова або слова потіхи з уст Христа. Люди зустрічалися по-різному. Хтось ображався на нього, тому що він почув від Ісуса докір в своє життя. І ця зустріч не була йому приємна. І навіть були люди, які хотіли побити Ісуса камінням. І навіть були люди, які з таким ненавистю і гнівом дивилися на те, що Він проповідував, проголошував. Але коли ми дивимося на цих людей, Симеона, Анну, що вони бачили в цьому немовляті, в цьому Ісусі? Ще не було проповіді Євангелія. Практично ще не було проголошено «покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Або «прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Це немовля ще не говорило, практично жодного слова ще не було висказано ним, в яке можна було б увірувати, в яке можна було б прийняти і оцінити, і сказати, так, він говорить правду, і я приймаю рішення, що це Спаситель. Відповідно, ми бачимо, що сам Бог відкриває оці духовні очі, це серце через Духа Святого. Відкриває Симеону, відкриває Анні. Легше вірити, коли ти вже бачив результат, коли ти вже перепрожив певний період, чудеса бачив, Боже втручання в твоє життя бачив, коли вже ти чув слова Євангелія і вони звучали. І ми інколи дивуємося, як людина скільки слухає і не чує, скільки бачить і не може увірувати, ніяк не може побачити Божої величі, Божої слави. Легше увірувати або ж прийняти рішення йти за Христом, коли ти вже бачиш реалізацію Його приходу. Коли ти бачиш, що Христос саме той, за кого себе видавав, Він Месія, Спаситель, і не тільки Ізраїля, але й поганам. В список яких і ми з вами десь входимо. Ну, якщо не більшість із нас являється із народу Ізраїля тут присутніх. Не звучало це слово, ще слово Євангелія, але звучало воно десь в серці від Духа Святого. Ось приготоване спасіння, ось воно і очі мої бачили це спасіння. Йди до цієї зустрічі. Дух Святий приводить його в цей храм, приводить його і створює умови, щоб зустрітися. Ми бачимо, що Господь, Він створює в нас такі умови, щоб кожен із нас зустрівся із Ним. Ніхто не залишений просто так на призволяще. Ніхто не є сам по собі. Ми живемо в цьому світі, і Бог проговорить про себе, через творіння говорить, через події говорить, через обставини різні, з якими ми зустрічаємося. Бог створює умови, зустрінься з Ісусом. Зустрінься, прийди до Нього на зустріч. Чи, можливо, ти скажеш, ні, поки не побачу, не повірю. А можливо, докажи, що ти справді Господь. От якби Він мені відповість на мою біль, на моє прохання, на мою молитву, ось тоді я повірю, і тоді я прийму Його спасіння.
Але Господь показує, що блаженні не ті, що бачили, а ті, що увірували. Як добре бути людиною, яка керується Духом Святим. До речі, слово «чекав потіхи Ізраїля» – це корінь того слова, коли Господь сказав про Духа Святого, який прийде як утішитель, який прийде, щоб втішати всередині, в серці людини, творити мир свій. Але це втіха від чого приходить? Вона не приходить від того, що навколо все тихо стало, що болі немає, страждань немає. Ця втіха приходить від того, що коли Ісус каже, я пошлю вам утішителя, який нагадає вам все, що я вам говорив, який засвідчить про мене. І сама ця істина про нього, саме це свідоцтво Духа Святого про Христа і дасть втіху в наших серцях. І направить нас на правильний шлях, шлях слідування за Ним. Дух Святий ніколи не попровадить на недобрі шляхи, на гріховні шляхи. Блаженний чоловік або муж, який не ходить на дорогу злих або нечестивих, не сидить на сидінні злоріків, але в законі Господньому його насолода. Слово Боже неодноразово нам каже, що там, куди веде Бог, це приємні місця. Христос каже, хто мною війде і вийде, називаючи себе дверима, той пасовисько знайде. Це приємне місце, хоча ми не завжди себе асоціюємо з тим, що нам треба пасовисько, правда? Ми думаємо, що нам треба щось трошки більше, нам треба трошки по-іншому в нашому розумінні інших цінностей. Така людина розуміє Божий задум і радіє з того. Він дивиться на дитину, яка ще нічого не зробила, ще нічого не сказала. І вірою приймає, що це саме він, і каже, бачили очі мої спасіння твоє. Ще не було смерті, ще не було Голгофи, ще не було Воскресіння, а він бачив спасіння. Ми бачимо про це тому, що Бог приготував спасіння заздалегідь. Тому що Христос вже був призначений на Голгофу ще тоді, коли Він не прийшов і не втілився на цю землю. І Симеон Духом Святим пророцтвує про це і каже, так, і Слово Боже істинне. Потім ми читаємо пізніше в Євангеліях, що саме так Христос і підтверджує, що Син людський, Він був приготований саме на ту годину, для того, щоб померти за наші гріхи, для того, щоб воскреснути для нашого з вами виправдання. Божий мир приходить в серце людини, яка керується Божим Духом. Його ім'я залишилось в історії. Ми не знаємо про інші речі його життя. Ми читаємо, що це було благочестя, це було принципом його життя, це була оця надія, потіха для Ізраїля. Сьогодні кожен з нас живе надією. Ми чекаємо потіхи для України. Ми молимося, щоб Бог дав, потішив наші серця, серця тих, хто плаче, хто вже втратив своїх рідних, близьких, хто втратив своє майно. Ми чекаємо, ми віримо, ми надіємося, що Господь потішить наші серця. Але, друзі, ми повинні пам'ятати, що Божий задум, він більше, ніж просто те, що ми собі очікуємо, ніж ми собі розуміємо. Господь завжди робить більше, ніж ми можемо собі подумати чи уявити.
Анна, яка також війшла в історію. Анна, яка була вже тут явно похилого віку. Тут ми бачимо вже кількість років. 84 роки. Є хтось тут 84 роки? Да? Слава Богу. Ви майже з Анною в одному стані. Була Анна пророчиця, дочка Фануїлова з племені Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем 7 років від свого дівування. Вдова. Роль вдови або стан вдови не дуже приємний стан. Вдова – це завжди було частина суспільства вдови, які були особливо на особливій увазі у Бога і десь в певному занедбанні у людей. Десь в певний люди, не кожен прихиляв своє серце, щоб якось побачити цю біль, цю самотність, цей сум вдови і пережити, прожити її життя або поспівчувати. Хтось десь думає, ну, живеш, так живеш. І, ну, все в тебе ніби добре є. Але хто може зрозуміти? Вона залишилася для нас в історії, щоб побачити, що Господь справді є Бог вдів. Бог вдів і сиріт, і ми про це неодноразово читаємо в Писанні. Але вона, напевно, тут істинна вдова. Писання каже, що є істинні вдови, а є ні. Істинна вдова, ми читаємо 1 Тимофія, 5 розділ з 9 вірша. 1 Тимофія, 5 розділ 9 вірша. А вдову вносити до списку не менше, як 60-літню, щоб була за дружину одному чоловікові, засвідчену в добрих ділах, якщо дітей виховала, якщо подорожніх приймала, якщо ноги святим умивала, якщо помагала обездоленим, якщо всякий добрий вчинок виконувала. Друзі, яка відповідальність лежить? Скільки роботи? Скільки критеріїв для того, щоб справді бути тим, якої Господь хоче бачити? Я один раз, в нашому служінні в нас була така одна вдова, яку можна назвати було істинною вдовою. Свого часу ми з одного села переходили на інше, і нам потрібно було кілька кілометрів пройти, і там болото, там немає ні асфальту, ні щебню, ні нічого твердого покриття. І коли розливався струмочок, це можна було набрати багато, багато болота на взуття. Тобто ти практично і доходив до того місця, де мало відбуватися служіння, там служіння з дітками, яким ми займалися, в дуже грязному взутті. І ми так лишали його на вході, тому що розуміли, назад нам теж треба буде йти тою самою дорогою. І в якийсь момент ми займаємося там з дітками в тій хаті, в якій жила ця жінка, бабушка Таня, як її звали. І в якийсь момент ми виходимо, вже завершили це служіння, виходимо на двір, дивимося, нашого взуття немає.
Шукаємо, де взуття. А воно сушиться на печі, чистеньке, вимите. Каже, бабушка Таня, ну нащо? Ми ж зараз йдемо в болото. Ми ж зараз йдемо, нащо ви помили наше взуття? Ну нам незручно, ми молоді. Ви вже за 80. Ну нащо? Ну якось, знаєте, ну неприємно, так виховані. Вона каже, я хочу бути в списку. Я хочу бути в списку. Я тоді не зрозумів. Каже, в якому списку ти хочеш бути? Ви хочете бути? Я хочу бути в списку справжніх вдовиць. Каже, бо вона омивала ноги святим. Це було гарне свідоцтво. Це не було просто одноразовий така показова акція, показовий момент. Це було стиль її життя. Це було принцип її життя – служити Богові. Незалежно від обставин, незалежно від тої болі, яку вона мала. В неї загинув, помер син, бо досить молодим, будучи лікарем, віруючим. Але так сталося. Який мав плани їхати на служіння в Афганістан, бо він там служив у війську колись. В ній були інші труднощі. За Христа було багато гонінь, переслідувань, навіть газети писали, як про неї різні недобрі слова. Анна, пророчиця, проживши непросте життя, не озлобилась на Бога. Не почала звинувачувати його, що ти мені не дав те, що я мріяла. Сьогодні багато людей зупинилися, бо от пережили біль, пережили сум, пережили втрату і все. Я далі не можу. У мене нема сил, у мене немає натхнення, в мене нема можливостей, я зупиняюсь. Анна навчає нас не зупинятися. Анна навчає старших людей, вдовиць, можливо, самотніх людей, не зупинятися. Богові приємна така жертва. Господь приймає її цю жертву, коли вона приходить і постом, і молитвою служить йому. Хіба не було інших? Хіба не було молодих? Були молоді. Хіба Симеон один населяв весь Ізраїль? Крім Симеона були й інші люди, і помолодші. І хтось би сказав, от хай молоді роблять. Дорогу молодим. Друзі, а хто списує кого? Ніхто нікого не списав. Навпаки, список поповнюється. В цьому списку ще багато місць, щоб бути істинним Божим служителем. І незважаючи на час, незважаючи на роки, незважаючи на те, що нам прийшлося пережити, чи прийдеться ще подолати. Анна знайшла відраду для своєї душі в служінні Богові, і Господь приймає це. І Він залишає ці імена в історії, щоб навчити і нас. І дав би Бог, щоб цей приклад її, ну і цей приклад є для багатьох молодих, які тільки, можливо, мріють. Мріють, ось в мене буде сім'я, в мене буде чоловік, в мене будуть діти.
Але виходить зовсім не так. Історія говорить, і наше життя реальне говорить, що не всі мрії, не всі надії збуваються. Буває, все щось іде наперекір. Але вона навчає нас, щоб ми розуміли, що це не кінець. Є Бог, який має зайняти центр нашого життя. Є той, навколо кого все обертається. Є той, хто чекає нас до себе в своїй оселі. Слово Боже, воно нас навчає, що ми тут тимчасові жителі. Але є попереду вічність. І якби не ця вічність, тоді всі ці труднощі не мали би сенсу. Но якщо є вічність, то вони мають сенс. І є у Бога нагорода. Тим, хто хоче, у кого ще життя попереду, а також тим, хто вже в похилому віці, ці люди, які війшли в історію через зустріч з Христом в цей день, вони навчають нас, навчають не опускати рук, а не зважаючи ні на що, продовжувати славити Бога, покладатися на Нього. Можливо, це молитва чи піст. Дивіться, вона вдень, вночі. Скільки часу витрачає свій час для того, щоб Бог прославився. Ісус, слово Євангелія або Новий Заповіт, він навчає, що старші люди, вони не просто мають самі по собі, як жити без всяких принципів і як вийде, як получиться, або каже, я вже приймайте мене таким, як я є. Але неодноразово Слово Боже навчає, якими вони мають бути, які в них критерії, яка відповідальність на них. Хтось сказав, що там немає доброї молоді, де немає прекрасних старших людей. Молодь, вони дивляться, беруть приклад. В посланні до Тита, в другому розділі написано: «А ти говори, що відповідає здоровій науці, щоб старі чоловіки або старші чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Щоб старі жінки, старші жінки поважного віку в своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, в кого ще є чоловіки, щоб не зневажалося Боже Слово. Яка відповідальність лежить на старших жінках? Скільки навчання очікується від них? Від їхньої життєвої мудрості, від їхнього життєвого шляху, можливо, просто приклад боротьби з труднощами. І приємно чути свідоцтво сестер і братів, коли вони, ось навіть ось ті, що займаються цим волонтерством, отут під нашим цим залом, знаєте, це свідоцтво і для молодих людей, і для мене свідоцтво. Ми чуємо, і сестричка свідчила, що незважаючи на те, що це складно встати, прийти і працювати, щось робити, але це тішить, і вона приходить і з посмішкою ще й роблять. Друзі, від вас очікують, що ви когось будете вчити.
Старші жінки, старші чоловіки, навчайте, навчайте інших добра, любити своїх чоловіків, жінок, любити дітей. Хто ж має навчити? Інтернет? Та ні, звичайно. Але ми маємо передавати цей досвід один для одного. Тому ці два імені, які війшли в історію, Симеон і Анна, навчають нас вірити Богові, Його обітницям, що Господь не промине, але виконає те, що Він сказав. Він для Ізраїля говорив одне слово, але сьогодні Він говорить до церкви, що там, де я, там і слуга мій буде. Віруйте в мене і в Бога віруйте, каже Ісус. В домі Отця осель багато, якби не так, я би сказав би вам. Тому ми чекаємо цієї потіхи. І апостол Павло, коли говорить про покійних, говорить про це наше переселення, каже, потішайте один одного цими словами, бо буде зустріч з Ісусом Христом. Буде особлива зустріч кожного з нас ще. Крім того, що тут на землі, ще ось в небесах ми зустрінемося з тим, кого любить душа наша. Але нам цю любов треба зігрівати, нам її треба збурювати, збуджувати, щоб вона справді була живою любов'ю, яка була би проявлена в нашому житті, в нашому ділах, в нашому благочесті. Тому хай Господь благословить усіх нас, також бути людьми, які поповнять список благочестивих людей, людей, які чекають потіхи, чекають виконання Божих обітниць і не гають свого часу, не викреслюють себе вже із рахунків, але кажуть: Господи, я для Тебе ще потрібна, я ще можу, поки я можу, да, поки я ще на ходу, чи поки я ще маю ясний тверезий розум, я буду Богові служити. Хай Господь благословить і потішить і кожного із нас, і всіх, хто сьогодні десь, можливо, опустив трошки руки і обезсилив, десь лишився самотнім сам в своєму домі. Господь є з кожним із нас. Йому хай буде слава за все. Амінь.